Вітаємо! Нещодавно Центральна бібліотека Солом'янки започаткувала краєзнавчу серію подкастів, у яких ми, письменник-краєзнавець Олександр Михайлик, автор серії книг «Невідомі периферії Києва», що обіймає посаду провідного бібліотекаря з краєзнавчої роботи в нашій бібліотеці та проводить на базі бібліотек Солом'янки цикл лекцій під назвою «Солом'янка. Історія твого району».
Та моя колега, поетеса Тетяна Яровицина, яка обіймає посаду головного бібліотекаря з організації масових заходів у нашій бібліотеці.
І ми, друзі, спілкуємося про те, як наші знання спонукають нас більше любити наше місто.
І нам приємне ваше щире зацікавлення.
Що ж, вітаю, Олександре!
Вітаю, Тетяно.
Поїхали!
Поїхали.
Перше запитання. Темою нашого сьогоднішнього подкасту є місцевість Шулявка. Розкажіть, будь ласка, звідки походить назва місцевості, що й дала ім'я району, і коли вона виникла?
А назва Шулявка дуже давня. А це спогад про літописний Шелвов Борок. Під такою назвою цей топонім згадано двічі в літописах за тисяча сто сорок шостий та тисяча сто шістдесятий роки. А Шелвов Борок або Шелвове в перекладі з, русь, з давньої руської мови на українську означає невеликий ліс з великою кількістю галявин. Тобто від цього шелвового борка або шелвового і, власне, виводять назву Шулявка. Просто через багато століть назва змінилася. Але є версії, за однією з них назва походить від хижого птаха шуліки, яких ніби багато було в той, в тій місцевості. Ще є таке слово шуло, що означає вкопану в землю стовп, і слово шильовка, що означає вертикальні тоненькі планки. Тобто от є аж чотири, як бачимо, версії походження назви.
Так, чимало. А якою Шулявка була в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття? І хто тут мешкав?
А в ті часи Шулявка е, має дуже цікавий статус. В тисяча вісімсот п'ятдесят першому році її розділяють на дві частини. Одна частина, так би мовити, права, що по праву руку від Берестейського шосе, це теперішня вулиця Богдана Гаврилишина і довколишні, зараз це територія Шевченківського району, вона входить до меж міста і називається відтоді так званою міською Шулявкою. А ліва частина, власне, вулиця Борщагівська, територія Політехнічного інституту, вона залишається як село в складі Київського повіту і називається лівою або повітовою Шулявкою. Але, незважаючи на Офіційний розподіл, фактично це єдине ціле, а тривалий час це невелике приміське село, ось, жителі якого живуть з того, що вирощують різноманітну городину, овочі, фрукти, продають їх на київських ринках. Але коли в тисяча вісімсот сімдесятому році повз Шулявку проходить залізниця, то характер поселення різко змінюється, сюди прибуває багато робітників, на околиці Шулявки засновуються великі промислові підприємства, такі як завод Гретера та Криваника. Пізніше він буде відомий як завод «Більшовик», а зараз перший київський машинобудівний завод. І, тобто, поряд із селянами тут стає дуже багато робітників, ну і на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть Шулявка – це таке повноцінне передмістя Києва з будівництвом політехнічного інституту на початку двадцятого століття Берестейським шосе пішов трамвай, тобто з'явилося на шосе електричне освітлення, а тут була побудована церква, був навіть невеличкий католицький костел, а в правій частині Шулявки на початку двадцятого століття навіть споруджуються цегляні двоє, навіть триповерхові житлові будинки.
Угу. Цікаво. А от ви згадали про церкву Марії Магдалини, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про її історію і як складалася її доля.
Ну, Шулявка наприкінці дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот вісімдесятих роках стає вже доволі великим поселенням, і е, жителям не вистачає храму, тобто їм доводилося ходити до найближчої церкви, яка знаходилася на Галицькій площі, от, яка була площею Перемоги, а нещодавно й повернули історичну назву. І е, вони почали клопотати про те, щоб в них побудували парафіяльний храм. Вийшло так, що від будівництва церкви Марії Магдалини на вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, а на теперішній вулиці Саксаганського, там залишилася певна кількість коштів. І оці кошти було спрямовано на спорудження Шулявського храму. Цікаво, що інженер Вадим Катеринич, який склав проект, він відмовився брати кошти за, ну, винагороду від проектування, <laughs> тому що, ну, це ж будівництво церкви. І спорудження як такого великого храму йшло доволі швидко. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році її було а, закладено, за два роки її завершили, але тривали оздоблювальні роботи, тому освятили її тільки влітку тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. А цікаво, що зі спорудженням політехніки до Шулявського храму Марії Магдалини, він був насправді доволі великим, ходять не тільки шулявці, а й професори політехніки. Ну, от назву прізвища там людей, яких пам'ятав Шулявський храм. Це, наприклад, видатний хімік Дмитро Менделєєв, він в тисяча дев'ятсот третьому році був головою екзаменаційної комісії першого випуску політехніки. Це перший ректор політехніки Віктор Кирпичов. І цікаво, що саме в Шулявській церкві Марії Магдалини першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було охрещено Бориса Патона. Але доля склалася цієї церкви, на жаль, сумно, тому що в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році цю церкву було під час антирелігійної радянської кампанії розібрано. Ну, пишуть іноді, що на її місці побудували школу, але школу будували одночасно, тобто розбирали церкву і паралельно будували школу. Існує, втім, поширена думка, ніби дуже полюбляли будувати школи саме на місці знесених церков, але, як дослідив мій співавтор Семен Широчин, разом з яким ми написали книжку «Невідомі периферії Києва. Солом'янський район», в нього є дослідження, присвячені школам тридцятих років. Насправді в Києві лише три школи споруджено на місці знесених церков, і будівничі не дуже охоче насправді йшли на такий крок, тому що це потрібно було розібрати церкву, це додаткові витрати, тобто простіше було їм знайти вільну ділянку. Але тут було розібрано церкву, споруджено на цьому місці школу, і вцілів від церкви тільки будинок священника, ну, в якому зараз знаходиться, власне, церква Марії Магдалини. Ну, спроби парафії відродити храм на його місці, ну, спроб не, не мали ніякого успіху. Можливо, тому що шкільна будівля стоїть на, практично на місці церкви. Тобто так от склалася доля цього храму. Про її, про неї довгий час нагадувала вулиця Маріїнська, з іншого боку Шулявки. Потім вона називалася Ванди Василевської, зараз це вулиця Богдана Гаврилишина. Тобто ось така, така історія, така доля цієї церкви.
Цікава історія, і це моя рідна школа.
О, цікаво.
Так от сталося. Так, я дуже люблю цей район. А, а скажіть, будь ласка, Олександре, якою Шулявка була за радянських часів? Коли вона набула звичного нам вигляду?
Ну, в радянські часи Шулявка стає е, таким потужним робітничим районом на околиці міста. Ліву частину Шулявки, так забігаючи трішки назад, приєднали до Києва в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Тобто в радянський час це місто, Шулявський адміністративний район. А Шулявка розбудовується як робітниче передмістя, далі будується промислове підприємство, вздовж Берестейського проспекту зводяться в тридцятих роках п'ятиповерхові будинки навіть для працівників заводів, того ж «Більшовика» або заводу імені Петровського.
От, споруджується ясла, тобто тоді в тридцятих роках було споруджено на Шулявці дві школи, одна на, власне, біля метро Політехнічний інститут, на місці, де була церква Марії Магдалини, інша з іншого боку на вулиці Шулявській. Дві будівлі ясел було споруджено. Ось. Але Шулявка довгий час все одно зберігала в цілому такий свій вигляд околиці міста з переважно малоповерховою забудовою. Зміни почалися в шістдесятих роках ХХ століття, коли починається знесення. Було знесено всю ліву частину Шулявки, на її місці побудували політехнічний мікрорайон між вулицями Шолуденка, Борщагівською, Берестейським проспектом і Політехнічним провулком. І було поступово змінено забудову правої частини Шулявки. Там вулична мережа переважно збереглася, але старих будинків там залишилося лише три від старої забудови. З лівого боку було повністю вся забудова стара знесена разом із цією мережею вулиць.
Як цікаво. Я деякі, деякі райони пам'ятаю саме в такій забудові, як ви кажете, а Шулявку я вже пам'ятаю в сучасному нашому вигляді, і вона, напевно, не дуже змінюється останнім часом.
Але зміни є. Ну, от з таких, напевно, найважливіших змін це нове будівництво біля метро Політехнічний інститут з іншого боку проспекту. На місці знесеного кінотеатру імені Довженка побудовано сучасний торговельний комплекс, в якому, втім, знайшлося місце і кінотеатру. От, споруджено нові висотні будівлі. От, тобто Шулявка, вона розбудовується, реконструйовано було вже в наш час лінію швидкісного трамваю. Тобто Шулявка, вона з околиці перетворилася на такий повноцінний житловий район, практично біля центру Києва, тобто він вже не сприймається ніким як околиця. От, тобто тут сучасні торговельні центри, магазини, ось транспорт поєднує Шулявку із що трамвай, що метрополітен, що тролейбусні маршрути, тобто вони поєднують Шулявку з іншими районами міста. От, тобто це повноцінний сучасний житловий район, такий освітній дуже, тому що на Шулявці знаходиться найбільший в Україні за кількістю студентів Київський політехнічний інститут. Це теж таке ціле місто в місті. Перед Шулявкою знаходиться одне з улюблених місць дітлахів. Я думаю, не тільки дітлахів, це Київський зоопарк.
Угу.
Тобто така от вона Шулявка, сучасна, багатоповерхова, і про те старе село там вже нічого не нагадує.
Ось так буває. Я дуже дякую вам за ці згадки, тому що завдяки ним наші слухачі за якісь десять-п'ятнадцять хвилин можуть дізнатися стільки нового. І на завершення, розкажіть, будь ласка, про тему наступного подкасту.
Ну, а ем, хочемо сказати, що темою наступного подкасту буде місцевість Олександрівська Слобідка. Обрана вона нами не випадково, тому що саме на цій місцевості територіально знаходиться наша центральна районна бібліотека. Це теж дуже цікава місцина, вона, можливо, не така давня, як Шулявка, але в неї теж є своя цікава історія. Ось про неї ми і поговоримо наступного разу.
Дякую, дякую, Олександре, за розповідь і бажаємо нашим слухачам приємного і цікавого занурення в історію району разом з нами. До наступної зустрічі
З вами були поетеса Тетяна Яровицина.
та краєзнавець Олександр Михайлик. Щасти!
Щасти!